Друзі, всім привіт!
Всім привіт!
З вами Hookah Digest, і сьогодні у нас вже восьмий випуск про новини в кальянному світі. Отже,
Поїхали!
Indigo випустив свій новий дроп. А я нагадаю, що Indigo – це безтютюнова суміш, тому хто полюбляє курити таке в соло або додати в мікси з іншим тютюном, щоб зменшити міцність, запам'ятовуйте, які вийшли смаки дропу.
Це 5 смаків. Перший – банана, Chocolate Rum, Pineapple Rings, Strawberry та Citrus Mix. Ось такий дроп вийшов у Indigo. Хто полюбляє чайні суміші або хто куштував Indigo, напишіть, як вам загалом продукт і які у вас улюблені смаки.
А ми поїхали далі.
Стартували продажі нової чаші від компанії Sweet Bowls, а саме модель Ring. Зовні вона дуже схожа на їхню модель Unica, але є відмінності. Це інша товщина стінок чаші та дно більш округле, що не дає такої міцності, як в Unity, і робить покур більш м'яким та плавним. Тобто, якщо ви любите більш легкий кальян, то Ring саме для вас.
Друзі, напишіть в коментарях, чи користуєтеся ви чашами від Sweet Bowls, нам дуже цікаво. І розкажіть взагалі свої враження про цього виробника.
А ми продовжуємо.
На цьому тижні два сильних бренди на кальянному ринку випустили колаборацію. Це Unity з Karma. Вони презентували на даний момент 3 смаки тютюну в дуже стильних і красивих коробочках, якими, я думаю, займався саме дизайном Karma, бо це дуже класно і красиво вийшло. Отже, що за смаки?
Вийшло три смаки. Перший – це Karmic Tail. Це хвоя, малина, лимон. Доволі, доволі цікаве поєднання.
Я думаю, смачно.
Другий смак Dream Catcher. Це полуниця, журавлина та ваніль.
Також таке поєднання прям
Таке ніжненьке якесь.
має бути.
І третій смак – це Bad Karma, Cosmopolitan та малина.
Очікуємо алкогольних ноток в цьому міксі. Друзі, не знаю, як ви, ми вже відкрили перший мікс і сьогодні будемо ним насолоджуватися. Я впевнена, що це буде щось дуже класне і незвичайне. Якщо ви ще не куштували, то біжіть швиденько в магазини, купляйте і куштуйте. А ми продовжуємо.
Компанія Khmara презентувала оновлений кальян Зірка Sirius.
І випускатися він буде в трьох базових кольорах. Перший – це Black, накладка буде ясень. Другий – електро, накладка буде горіх. І електро Red, також накладка буде горіх.
Наразі кальян доступний на клік-системі, але можна ще докупити адаптер і зробити його на колбу під ущільнювач.
Молодці, подумали про тих, хто не любить клік-систему. Khmara. Респектик. Друзі, підкажіть, чи бачили ви вже новинку від Хмари, як вам цей кальян? Що ви скажете, купували б собі чи ні? Ми будемо чекати ваші коментарі.
Це була остання новина на сьогодні.
Дякую, що дивитесь нас. Не забудьте поставити лайк, підписатись на наш канал і написати коментар з приводу новин, які вийшли на цьому тижні. Ми будемо чекати саме на твою підписку та лайк.
Всім дякуємо за перегляд. Всім пока!
Всім пока!